Чому з усіх людей, які дуже добре заробляють, 29% так і не стануть багатими? А відповідь проста: тому що вони не можуть розпоряджатися своїми коштами. Коли в них збільшується дохід, в них також збільшуються і потреби. Але перед тим хочу нагадати вам, що в моєму закритому каналі, в який можна перейти лише по посиланню в шапці профілю, ви знайдете багато інформації на тему інвестицій та пенсійного забезпечення, а також статистику та відгуки клієнтів. Продовжуємо. Розумієте, головне не скільки ви заробляєте, а як ви ще й розпоряджаєтесь цими грошима. Чи вмієте ви робити накопичення та інвестувати? Чи інвестуєте в свої знання, в нові звички, завдяки яким ви зможете збільшити свій дохід? І саме ця сукупність факторів впливає на ваше багатство. А ви заощаджуєте і інвестуєте. Про один зі способів, з якого можна почати вчитися інвестувати та отримувати не менше 40%, розповідаю у відео в своєму закритому каналі. Переходьте в нього по посиланню в шапці профілю.